Доброго ранку. Я веду відеоогляд біля свого автотранспорту. Ой, так кайфово. <laughs> Він такий великий, офігеть можна. Ми зараз знаходимося на площадці техогляду у Харкові, тому що без техогляду вантажівка не має переміщатися по шляхам України. За це жорстоко наказують. І, звісно ж, потрібно ще зробити страховочку. І то і інше, я планую, буде коштувати мені 5 тисяч гривень. Після того, як ми зробили техогляд, зробили страховочку, приїхали на автобазар, потрібно для такого автомобіля купити нам 12 ремнів обов'язково. Потрібно купити домкрат, ну і бажано м'ясорубку, щоб легше було відкручувати колеса. Ну що, саме цікаве знайти, що потрібно на автобазарі. Купили з Андрюхою. Он іде, пихтить. <laughs> Домкрат віддали 2300 і купили ремені тільки дві штуки по 470. Зараз будемо ще шукати. Знайшли ще ремні по 380. Ну, на базарі два дурні, один купує, другий продає. <laughs> Зараз подивимося, скільки тут є. Ми купили два. А, одна тільки штука. Капець нам. Будемо ще шукати. Підсказали, що є такий Юрко у третьому ряду. Спитаю у нього. <laughs> Продовжуємо шукати, але нас вже чекають на загрузку на Київ. Будемо вести метал. Сподіваюсь, буде все добре. За загрузку обіцяють 18 тисяч. Знайшли на ларді. В общем, ми трохи вже поспішаємо. Купили ще три ремня по 700 гривень. Ще 200. Моя порада для тих, хто буде цим займатися. Спочатку підготовтесь, <laughs> а потім їжджайте за машиною. Тому що у попихах ви не все знайдете, що вам потрібно, а якщо знайдете, то за дуже дорого. <laughs> А я дуже не люблю переплачувати. Перша загрузка. Приїхали на загрузку на Київ, будемо вантажити квадрат трубу. І основне питання, чи відкривається у нас тент зверху. Зараз ми всі про це дізнаємось. Чи поїдемо ми пустими додому.
Чим Андрюха підняв задню частину криші. І зараз ми подивимось, буде загрузка чи не буде. Чи буде порожняк. Хлопці допомагають, красавці. Підписалися на мій TikTok. Кажуть, будемо спостерігати. Такі люди нам позарез нужны. <laughs> Ну то, мабуть, я дуже подвинув свого продавця, тому що тут навіть криша працює. Це такий кайф. Дякую тобі. Костя, дякую тобі, що ти мене чуєш. Дивись. Ти, мабуть, і сам не знав, що вона в тебе працює. Клас! Бамбар'ї, кіргуду. <laughs> Зараз будемо вантажити. Супер. Дивись, обана! <laughs> Опача! Ну хто казав, що прицеп поганий? Андрюха!
Открылось все новое, ёпта.
Ну, бо ти бачиш, фортуна! Андрюха, це фортуна. Я ж казав, що буде добре. Перший пішов. Грузимо трубу. Кажуть, що часу потрібно десь, ну, за годину потрібно нас загрузити. Тут у хлопців двіжуха, працюють, молодці. Все, ми завантажилися. Будемо виїжджати на Київ. З Богом. Загрузили 22 тонни металу. І вперед на Київ. Київ чекає нас. Сподіваюсь, що завтра буде вигрузка, як нам і обіцяли. Сподіваюсь, що з нами розрахуються, як і обіцяли. Все. Тепер наступне відео буде вже, я сподіваюсь, у Києві при розвантаженні.